Вітаю, возлюблені у Христі отці, браття, сестри, із сьогоднішнім і недільним днем, з завершенням першого тижня Великого посту і сьогоднішньою неділею, яка іменується традиційно неділею православ'я, коли ми і пройшовши певний, понісши певний подвиг і молитовний, і утримання, приступили до першої неділі. І як піст являється весною нашої душі, так і перша неділя Великого посту приділена Святою Церквою, щоб ми в цей день сугубо підтверджували і сповідували свою православну віру. Сьогодні в проповідях прозвучало достатньо слів повчання, що ми святкуємо, для чого ми святкуємо і яким шляхом ми повинні прямувати. Православний прямо ідучий. Що ми говоримо про те, що ми йдемо прямо по нашій дорозі до спасіння, те ми і говоримо, що ми прямо сповідуємо і правильно сповідуємо Христову віру, яка передана нам від наших отців, і яка заповідувана, і яку ми маємо дотримуватися, і яку, в якій ми спасаємося. Інколи кажуть, а от чи спасуться в інших вірах по своїх добрих справах ті чи інші люди. Сьогодні якби і затрогували, доторкувалися трошки до цього питання. Я би відповів би виключно, мабуть, словами, які ще свого часу почув, навчаючись у семінарії. Святитель Філарет Дроздов на початку дев'ятнадцятого століття сказав так на запитання, тоді були такі спори, а чи спасуться католики? Ну, це відноситься, власне кажучи, і до інших вір. Він тоді відповів таким чином: я не знаю, чи спасуться католики, але я без православ'я не спасусь точно. Тому я думаю, що нам все-таки треба дотримуватися цих слів, не осуджувати тих, хто знаходиться на сьогоднішній день, я думаю, тимчасово, і не без того, що ми не докладаємо певних зусиль поза огорожею нашої спасительної православної віри, а своїм прикладом показуємо їм той прямий шлях, яким вони повинні йти, дивлячись на наші справи і на наші діла. Боже, Божого всім благословіння, Боже великий єдиний, нам Україну храни.